Перша дружба. Я столу, ти маєш нього поділити. Всім коник. Я не хочу говорити за молодят. Всі тут присутня рідня. Є то так. Всі та торта, що предназначалася вам, як молодятам. Є, є один кусок. Знаєте, вона є сама сексуальна. Знаєте, в якому плані? На вшитку вчора позирала, цілу ніч не успіла і нікому не дала. Поки не дали наші молодята. Але як се давно водило і водиться до сьогоднішнього дня, що не молодий починок, то не може заяцьки отой з Ревайка проситися, ви правильно провірили свої почуття? Чи або ви провірили свої почуття? Провірили. Я просто-напросто зобов'язаний. Де?
Ні,
Менше. Я просто зобов'язаний перепровірити почуття. А тепер, якщо дійсно провірили почуття, Яник, оближи її, най їй буде солодко. Під ваші оплески!
Облизуй файно!
Я вже там даже знав його кличку після того.
Ще раз, давай! Може ще раз. Може ще.
Самий спитий, самий спитий і самий витривалий колектив.
А тепер
заспіваємо для наших молодят. Горька!
Горька, горька, горька я вода.
Уже знали. Ще раз!
Горька, горька я вода.